Та Арсен Шлапак. І головна суддя Наталка Остапюк. Я нагадаю, що на сцені Сергій Кущ з компанії «Та Кава». Поїхали!
Судді готові? Час. Добрий день, друзі. Я Сергій, і останні два з половиною роки я в постійних пошуках унікального смаку кави. Сьогодні я хочу представити вам один з таких випадків. Традиційний спосіб обробки, традиційний спосіб приготування, інноваційний спосіб обробки дозволив отримати мені в смаку неперевершену чашку. Моя кава з Колумбії. Ферма Кампо Гермосо на висоті тисяча шістсот метрів. Різновиду гейша. Цей вараті має яскравий цитрусовий смак, квітковий, квіткове і чисте тіло. А локальною її робить обробка. Після подвійного ручного відбору каву було поміщено в герметичні контейнери без доступу повітря і туди закачали вуглекислий С О два газ. Це була Carbonic Maceration. Після чого на сімдесят дві години. Після чого каву було е, депульповано з залишком мусиляжа і пектину двадцять п'ять відсотків. І повторно поміщено в вакуумні контейнери з додаванням хмілю та мосту. Саме такий профіль см- е, обробка створила унікальний фруктовий смак, яскраву квітковість та спеції після смаку. Я готую сім грам кави і додаю туди шістдесят мілілітрів води. Склад води сорок пі пі ем, де кальцію і магнію по п'ятдесят відсотків. Це дозволить моїй каві підкреслити солодкість та чайність. Каву ми обсмажили три дні тому на ростері Айкава. Загальний час обсмажки складав чотири хвилини. З них період розвитку був одна хвилина. Температура вигрузки була двісті сім градусів. Я перемішуватиму каву тричі. П'ять разів в одну сторону за часовою стрілкою і двічі проти, щоб зменшити її турбуляцію. Використовуватиму інтенсивний вогонь задля швидкої екстракції кави та розвитку в ній кислотності разом з чайним тілом. Моя кава приготується між півтори і дві хвилини. Каву я рекомендую куштувати на температурі шістдесят п'ять та сорок п'ять градусів. З цим вам допоможе Nucleus Compass. Це прилад, який дозволяє вимірювати за допомогою інфрачервоного випромінювання температуру в чашці.
Будь ласка, ця кава для вас. Ця кава для вас. Будь ласка, запишіть смак моєї кави. Моя кава матиме підвищену кислотність, високу солодкість і низьку гіркоту. В смаку ви зможете відчути малину, лічі, цвітіння акації та хміль. Тіло буде соковитим, вище середнього. Післясмак довгий, тривалий, як хміль та квіти. Для свого авторського напою я використаю ту саму каву, а саме дванадцять грам на сто мілілітрів води. В своєму авторському напої я вирішив об'єднати те, що ми заклали в обробці, а саме каву та хміль, і зробити вам кавове пиво за допомогою нітросифону. Окрім кави, я використаю хміль.
який я настояв за дві години до виступу, використавши десять грам хмілю ю ес ей Honey Hops та п'ятдесят мілілітрів води. Його я додаю сорок мілілітрів. Другим інгредієнтом моєму авторського напою буде кокосова вода з додаванням лимонної кислоти. Це додасть моїй каві іскристості та тактильності. І третій інгредієнт в моїй каві, а точніше четвертий, це юзу, настояний разом з каскарою, тросниковим цукром та водою. Він підкреслить тропічність моєї кави, цитрусовість і солодкість. Мій авторський напій буде готуватися між приблизно, кава на мій авторський напій буде готуватися від двох до двох з половиною хвилин. І відфільтрую його за допомогою аеропресу. Запишіть, будь ласка, смак мого авторського напою. Кислотність буде вище середнього. Солодкість буде вище середнього. Та гіркота середня. Добре. Дякую. В смаку ви зможете відчути кумкват, бергамот, сицилійський апельсин та хміль.
Післясмак буде нагадувати сицилійський апельсин та гречаний мед. Свою каву я охолоджу за допомогою куль з реагентом, що надасть моїй каві ароматики та насиченості. Я обрав нітросифон, тому що ні- нітроген на молекулярному рівні зробить мою каву збалансованою, освіжаючою та іскристою. Дякую. Це напій для вас. Будь ласка. Це напій для вас. Будь ласка. Друзі, дякую вам за увагу. І це мій час.
Друзі, Сергій Кущ, ваші оплески, ваші оплески. Ще раз, ще раз, гучніше, друзі. Підтримуємо наших учасників, які сьогодні